Вітаю вас, рукоділочки, на своєму каналі Світ Іриного в'язання. І хочу сьогодні зробити короткий огляд на ось такий чудовий шарфик об'ємний. Пряжу я використовувала ось таку Alize Superlana Megafil. Тут 75 акрилу, 25% шерсті, колір 62, у 100 грамах 55 метрів. Спиці нам рекомендують 10-12. Але так як я в'яжу дуже вільно, то я брала спиці номер 8. Така дуже об'ємна фактурна пряжа. З чого я починала? На спиці я набрала 21 петлю і в'язала 14 рядів, в'язала візерунком резиночкою 1 на 1. Далі я розділила в'язання на рівні частини і зробила оборот пряжею два рази, щоб стягнути ніби отак трішечки свою резиночку. Далі пров'язала знову два рядочки резиночкою, тільки вже перейшла на резиночкою одна лицева, дві виворотніх, і вив'язувала шишечки. Шишечки я вив'язувала не окремо, а цільно вив'язані вони були в полотні. Тобто з одної лицевої петлі я вив'язала 5, далі я пров'язала 2 виворотніх, одну лицеву, 2 виворотніх, і далі знову з лицевої я вив'язала 5 петельок з добавляннями, 2 виворотніх, лицева, 2 виворотніх, знову з одної петлі 5, 2 виворотніх, лицева, виворотня і кромочна. У виворотному ряді я вив'язувала петлі по візерунку. Кромкову знімала, одна лицева, одна виворотня, далі 2 лицевих, далі з цих 5, що ми збільшували на цю шишечку, я вив'язувала 5 лицевих і далі по візерунку. Третій ряд я робила так само.
Пров'язувала цільно всі петлі. І в четвертому ряді я з цих п'яти, що ми набирали, робила одну, стягувала. Ось, я думаю, вам видно. Зв'язала таких три шишечки. І далі перейшла на хустковий візерунок. Шарфик вийшов в ширину 22 см, в довжину шарфик вийшов 1,30 м. На цей шарфик всього пішло пряжі рівно 3 моточки. Ну, я вже, звісно, там підбирала, щоб все в мене вив'язалося в ноль, але ще метр пряжі десь так залишився. Ну, в загальному результаті це 3 моточки пряжі. Дуже сподіваюся, що комусь теж сподобався такий шарфик, хтось захоче зв'язати. Нічого важкого тут немає складного. Приємного в'язання всім, рівненьких петельок. Буду вдячна за коментарі, можливо, щось з'явились якісь питання, то задавайте, радо відповім. Буду рада, якщо ви підпишетеся, нажмете дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх подальших відео. Гарного дня чи вечора, приємного в'язання, тихої, мирної ночі.